Малишня, малишня, я вам смаколики приніс, смаколики, нате. Нате, смаколики. Тор не можна. Смаколики, смаколики, все, забирайте. Ось як виглядають смаколики власного виробництва. Ось як виглядають. До речі, треную видержку. Вкусняшка є, але не даю, щоб заспокоїлись, заспокоїлись. Чекаєм, чекаєм, чекаєм. Ви повинні заспокоїтись. Дуже тяжко нам втриматись спокійно, коли в руках така вкусняшка. Але ж, але ж. Вчіть відразу давати і забирати. І давати. Це дуже важливо, щоб в майбутньому в собачки не було агресії до їжі, щоб вона розуміла, що ви дасте їжу в будь-який момент.